Бажаєте мати вдома оазис краси, розкоші, створити неповторну атмосферу, притаманну лише вашій оселі, тоді дизайн-ательє «Контраст» саме для вас. Дизайн-ательє «Контраст» втілює в реальність ексклюзивні дизайнерські розробки для елітного інтер'єру. Ексклюзивний проект текстильного оформлення вашого будинку, кімнати. Спеціально підібрана колекція тканин та фурнітури для виготовлення штор, гардин, покривал, диванних подушок, чохлів для меблів. Розкішні дрібнички, аксесуари, що будуть притаманні тільки вашому інтер'єру. Дизайн ательє «Контраст» – це мрії, втілені в життя. Полтава, вулиця Леніна, тринадцять, будинок побуту, офіс п'ятсот шістнадцять, телефони шістсот тринадцять сімсот дванадцять, вісім нуль п'ятдесят триста п'ять тридцять п'ять вісімдесят п'ять.